Роботьонка, в якій сабельна пилка просто незамінна, дивіться. В траншеї ось сухий коріняка. І чим хочеш його, тим забери. Розказую, дивіться, якщо різати бензопилкою, що бачите, камінюка, бетон залитий, можна цепом хватнути цього бетону і буде по цепові, лажово. Далі сокира, можна сокирою, але хто рубав сокирою корінці, то знає, воно прогинається і це сізіфов труд, як то кажуть. А от сабельна пилочка для таких моментів це ідеальний варіант. Дивіться. Торк. О, не до кінця дорізав. Головне, трубу з водою не, не поцейкай. Раз, дивіться. Бомба. Ну, може, вона не скрізь пригожується, але є такі моменти, що отака пилочка це просто інструмент must have. Так що в кого немає сабельної пилочки, дивіться, ось о, невелика, бо є якась здорова, не, не, я не бачу вже смислу. Я відколи купив цю маленьку, то здорову геть руки не брав. Топова штука, особливо для якихось таких е, траншейних робіт, якогось демонтажа і тому подобного. Ну, супер інструмент.